Твоя музика стає все більш кінематографічною. Ти думав про те, щоб інтегруватися в кіно?
Це моя, насправді, давня мрія, щось зробити для кіно теж. Якихось таких пропозицій в мене не було, однак іноді просили пісню просто нашу, щоб додати в якийсь короткометражний, наприклад, фільм. Ну, Блумс Corda загалом, мені здається, з самого початку така трошки кінематографічна музика, і знайомі, які зі мною так чи інакше там долучалися до запису альбомів, вони часто мені, не зголошуючись про це, кажуть, що, блін, ти коли слухаєш деякі пісні, то вони нібито як в якийсь, в фільм якийсь потрапляєш, або навпаки з якогось фільму, який ти не бачив, саундтрек якийсь.
До яких фільмів це могли б бути саундтреки?
До сучасного українського кіно, можливо, до якоїсь нової хвилі українського кіно. Як була ось нова хвиля у Франції в шістдесятих, хотілося б мати таку ж нову хвилю і в Україні.